Христос рождається! Святкова львівська громада. Сьогодні одне з найбільш величних українських свят. І сьогодні ми мали би говорити про нашу історію, про те, яка велич є в українській єдності. І, напевно, так би і було, якби не тривожні речі, які сьогодні відбуваються в Україні. І тому ми змушені говорити і про те, що сьогодні є в нашій державі. Адже День Злуки і наша єдність – це не тільки свято, це наша сила, це наша велика потуга. І ми повинні сьогодні усвідомити, що та діюча влада, яка сьогодні є в Україні, окупаційна команда Януковича, вони сьогодні, власне, всі зусилля спрямовують на те, щоб роз'єднати Україну. Вони усвідомлюють, вони розуміють, в чому наша сила. Вони сьогодні виконують навіть не свій сценарій. Цей сценарій написаний далеко в Кремлі. Росія і сьогоднішнє її керівництво усвідомлює, що всю Україну соборну вони не можуть переварити, але шматочками вони зможуть її зробити своєю колонією. І тому будь-який ефір у тих провладних шоу, які ми дивимося кожної п'ятниці, спрямований на одне – розколоти нас, українців, сказати, що ми різні. І під тим приводом сьогодні вони проводять репресії. Я хочу сказати, сьогодні для мене День Злуки почався з того, що мені в сьомій ранку подзвонило цілий ряд активістів-патріотів і повідомили, що в них вдома проводиться обшук. Прес-секретаря організації «Тризуб», в багатьох активістів з податкового Майдану. Отак влада сьогодні розпочала святкування Дня Злуки. Ба! Ганьба! Ганьба!